Слава Ісусу Христу! Друзі, я зараз знаходжуся в одному із сільськогосподарських кооперативів Харківської області, це ес ка «Вітязь», яке займається вирощуванням насіннєвого матеріалу. І в даному господарстві клієнти часто телефонують і питають, скільки кілограм на гектар потрібно висівати насіння. Мені також задають дуже часто такі питання, і люди питають, а от двісті п'ятдесят кілограм на гектар, наприклад, це багато чи мало? То для того, щоб відповісти на ці питання, я зробив окреме відео і зараз розповім, як правильно розрахувати вагову норму висіва насіння. Тобто, як дізнатися, скільки кілограм на гектар потрібно висівати вам насіння. Отже, для цих розрахунків вам потрібно мати декілька важливих показників. Перший – це схожість. Якщо ви купуєте насіння, в сертифікаті на насіння указується схожість. Якщо ж немає, це ви вирощуєте своє насіння, ви самі можете визначити схожість насіння, це обов'язковий показник. Як визначити схожість, можете багато відео в Ютубі знайти, там все це розповідається. Другий важливий показник – це маса тисячі насінин. Це обов'язковий показник. Теж він указується в сертифікаті на насіння. Якщо ж у вас своє насіння, ви можете в своїх домашніх умовах визначити цей показник дуже просто. Для цього вам потрібно придбати ювелірні ваги. Вони багато де продаються і недорого коштують. Ви купуєте ювелірні ваги і берете насіння, три проби по тисячі насінин. Відрахували. Можете взяти по сто насінин, там, а потім на десять помножить. Кому як краще. Ну, краще, звичайно ж, по тисячі насінин. І ви зважили ці три проби по тисячі насінин, потім берете дві проби, які найменше відрізняються між собою за показниками, і вираховуєте середнє арифметичне. І ви тоді матимете цей показник маси тисячі насінин. Ну і також вам потрібно знати числову норму висіву, тобто скільки мільйонів на гектар потрібно висівати вам насіння. Як розрахувати числову норму висіву, я вже розповідав не один раз у різних відео, я дам отут посилання, подивіться, будь ласка. Також в Ютубі ви багато інших відео, інших авторів знайдете. Це, цей показник, числова норма висіва, залежить від регіону вашого вирощування насамперед. Також там і від строків сівби залежить, і від сорту може залежати, і від багато інших показників. Але я вже раніше казав, що для всіх регіонів України оптимальний діапазон має становити від трьох до п'яти мільйонів на гектар насінин. Це якщо говорити за озимі зернові культури. Утім, як я сказав, цей показник може сильно відрізнятися.
Ну і також вам потрібно знати посівну придатність. Посівна придатність як розраховується? Схожість помножаєте на е, чистоту насіння і, і ділите на сто. Чистота насіння – це теж вона визначається в лабораторних умовах і є в сертифікаті на насіння. Власне, в сертифікаті на насіння, якщо ви його вже купуєте готове, як, наприклад, в даному господарстві, то посівна придатність вже вказується в сертифікаті. Якщо ж ви не знаєте посівної придатність, не можете розрахувати, ви можете просто знати показник схожості. Тепер переходимо конкретно до формули розрахунку вагової норми висіву. Як вона визначається? Числова норма висіву, тобто у мільйонах на гектар, помножаєте на масу тисячі насінин і ділите на посівну придатність. Якщо не знаєте посівну придатність, берете замість неї показник схожості. І е, те число, яке ви одержали, помножаєте на сто, і це і буде е, знати ви, скільки кілограм на гектар. Тепер на конкретному прикладі показую. Сорт Катруся Одеська, але вона має однакову о, посівну придатність дев'яносто шість відсотків, і ми будемо висівати з однаковою числовою нормою, тобто чотири мільйона на гектар. Але це дві партії насіння, і вони відрізняються за масою тисячі насінин. Ця партія має тридцять п'ять грам на гектар, маса тисячі, от зараз я вам зблизька покажу. А оця партія, вона крупніша тут насіння, і вона має сорок три грами е, маса тисячі, сорок три грами. Ця тридцять п'ять грам, а ця сорок три грами маса тисячі. Тепер розраховуємо вагову норму висіву. Тобто скільки кілограм на гектар потрібно. Вагова норма висіву – це чотири мільйона на гектар, помножаємо на, на тридцять п'ять грам маса тисячі, ділимо на дев'яносто шість посівна придатність е, і помножаємо на сто. І визначаємо, що тут сто сорок шість кілограм на гектар. А якщо у нас маса тисячі була сорок три грами, то тоді е, вагова норма у нас становитиме сімдесят дев'ять кілограм на гектар. І от порівняйте сто сорок шість і сто сімдесят дев'ять кілограм на гектар. Значна економія, але різниця всього-навсього маса тисячі грам на вісім, е, маса тисячі на вісім грам відрізняється. От такі моменти, друзі. Тому визначайте кожен рік вагову норму висіву індивідуально для тої партії насіння, яку ви будете висівати у своїх умовах. І тоді ви матимете найкращі показники і по економії, і по економіці, і по урожайності. Це буде найкращий варіант. Я вам бажаю завжди мати гарні врожаї, гарний настрій і нехай усіх нас рясно благословить Господь. До нових зустрічей!